Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko і ви, як завжди, на каналі Oleksii Antonenko Travel. Наступне відео, про яке піде мова далі, було знято ще рік тому про нашу поїздку з туристами у Карпати, останній третій день, власне, про полонину перці. Так склалося, що змонтувати його раніше в мене не було то часу, то фізичних можливостей. Ну, а потім почалася війна Росії з Україною. Росія напала на Україну, і, власне, всім було не до того. І взагалі в мене були такі думки не випускати цей ролик, тому що він буде недоречний, неактуальний. Я ще раз повторюся, всім було не до того. Ну, часи дещо змінилися, і я думаю, власне, це відео принесе комусь користь або принаймні якесь задоволення. Тож, всіх запрошую до перегляду цього ролика.
Етнопарк «Полонина перців» дивним чином поєднав в собі місцевий колорит та безліч розваг.
Рогатки різноманітні, все стріляють по мишенях шишками.
Так, за бажанням ви зможете прийняти участь у різноманітних майстер-класах.
Самодіяльні гості з самого Голлівуду.
Наприклад, під час нашого візиту проводився майстер-клас по грі на місцевих музичних інструментах.
Музики так файно грають. Друзі, нарешті ми добралися до полонини перців. Формула 1. Let's go start.
Ти дивися, зараз як валить.
Ага.
У нас є два вільних місця.
Забирає на Черкаси.
Також є майстер-класи по гончарству та інші.
Перці клапану, гончарство, кузня. Да. Ставимо лайк цьому відео. І підписуємось, звісно.
Бурда маркет. Так, ціни. Які тут ціни? Борщ 75, грибна юшка. Ага. 250. Грінки в м'ясі. А хліб, щоб то скільки буде коштувати?
Замовляйте, скільки хліб?
Два кусочки. А, то вже добігався баран, да? А, канапка. 10 гривень. А, 40 гривень десь. Ну що, грибну юшку я вже скуштував. Ну, що така інтересна штука. А тепер полонинське м'ясо. Отак воно виглядає. Навіть з перцем, бачите. <laughs> Я думаю, воно буде дуже гостре. Давайте спробуємо. М'ясо класне. Воно не жарене, а якесь тушене, не знаю, парене. Цікаво, що бачите, яке свіже. Ну, ціни тут, звісно, ну ви самі бачили. Туристична локація дуже популярна. Що звідси, до речі, кажуть, видно і Говерлу. Зараз даємо, йдемо подивимося. Вид на Говерлу, найвищу вершину в Україні. Воно, до речі, Говерла прямо по курсу. Бачите? От? Найвища точка України.
Є три види пива. Крафтове пиво, яке виготовляється в Карпатах.
За бажанням можна взяти участь і в одній із різноманітних дегустацій. Так, до вашої уваги пропонується поласувати місцевими напоями та сирами, а також іншими смаколиками.
Ну, а ми йдемо далі. Багато людей. Іноземна екскурсія якась. Туля фолк.
На згадку про відвідування цієї локації ви зможете купити безліч сувенірів, будь то магнітики, якісь цікаві поробки або інші вироби. Розваги тут представлені на будь-який вік. І
Музики так файно грають. Давайте пройдемо, подивимося, що там відбувається за дійство.
Так, шановні панство, для вас ми зробили
Такі краєвиди класні. Воно.
щоб ви трошки загрівалися.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Я зараз роздам вам ці інструменти, а далі ми поговоримо про музику.
Що там? А ну. О.
Правильно? А як я підійду до вас і вам вручу геть чисто отаку сопілку.
А що ви ще боїте? Та то
Я вмію, да. Та тако підніми, що ти взяла, Романівна. Що? Тако підніми.
Чекай! Чекай! Самодіяльні гості з самого Голлівуду.
Молодець!
Кланяйтеся вашу. Раз, два, а ви відповідаєте на
Клас, браво, молодці! Але ж, на жаль, часу обмаль. Не вистачає, щоб все обдивитися нормально. Якось ще раз потім приїдемо. І більш розширено подивимося. Так, тут театр. Театр, кажу, театр. Тир. <laughs> Клас. От можна в тир постріляти. На гойдалці погойдатися можна, бачите.
Не забули і про діток, для них тут теж є багато цікавого. Етнопарк «Полонина перців» працює не тільки в теплу пору року, а також і взимку тут проводяться різноманітні цікаві атракції.
Ще одна конячка. Там така. Гоночний болід навіть є, уявляєте? Дивіться. Формула 1. Let's go start. <laughs> Там воно різні возики і таке інше.
Етнопарк «Полонина перців» знаходиться в селі Яблуниця, що на Франківщині, неподалік від таких відомих курортів, як Буковель, Ворохта, Яремча та інших прикарпатських населених пунктів.
Ось такий трон, стілець. Така от полонина перців, друзі.
І так в пошуках цієї української пісні я йду в народ, а ви мені скажете, що це за пісня?
Тож приїжджайте сюди та відчуйте карпатський гуцульський дух.
Вокальним ансамблем «Пікардійська терція», а потім підхопили цю пісню тріо Мареничів. А пісенька дуже простенька, де є такі слова. Шли корови із діброви, а овечків з поля. Заплакала молода дівчина із козаком стояв. Заплакала молода дівчина із
Кажи, що?
Дай дзига.
Нема, не курю.
Нема нічого?
Ні, ні.